Вітаю шановних учнів 9 класу на предметі «Історія України». Наша тема сьогоднішнього уроку – ліквідація кріпацтва та реформи 1860-1870-х років. Метою нашою є охарактеризувати соціально-економічне становище українських земель у складі Російської імперії другої половини XIX століття, визначити причини, умови, наслідки ліквідації кріпацтва та реформ 1860-1870-х років на Дніпрянщині, розвивати вміння встановлювати причинно-слідкові зв'язки під час аналізу історичних подій та, звісно, виховувати національно-патріотичне почуття. Основне поняття, з яким ми будемо з вами зустрічатися сьогодні: реформа, модернізація, маніфест, викупна угода, відрізки, тимчасове зобов'язання, земство. Саме одним із ваших домашніх завдань буде скласти історичний словник. Основні дати та події нашого заняття – це лютий 1861 рік, тоді був виданий царський маніфест про скасування кріпосного права в Росії. 1860 рік, 64 рік. В цьому році буде проведена земська, судова, освітня, фінансова реформи. Протягом 1862-1874 років буде проведена військова реформа. У 1865-му – реформа цензури. У 1870-му – реформа міського самоврядування. Які ж причини спонукали російських царя провести цілу низку реформ? Саме в цей період відбувається криза феодально-кріпосницьких відносин. Економіка Російської імперії значним чином відстає від провідних країн Європи. Поразка Росії в Кримській війні 1853-1856 року болісно вдарила по імперському самолюбству російських обивателів, викликала широке невдоволення діями уряду, посилила позиції реформаторів. Не витримавши тяжких поразок і розчарувань, цар Микола І помирає. Його спадкоємець Олександр II поспішив провести ряд важливих перетворень, щоб не допустити вибуху революції. Все це змусило царя прискорити проведення реформ, початок якої поклав маніфест Олександра II про скасування кріпацтва. Волю отримала понад 20 мільйонів селян Російської імперії. Було скасовано особисту залежність селян від поміщика, селяни доставали особисту свободу і громадянські права, земля передавалася селянським общинам за викуп. 20% поміщику сплачували селяни, решту платила держава. Селяни мали погасити борг державі протягом 49 років. За укладання викупної угоди селяни мусили виконувати повинності поміщику. В цей період мали статус тимчасово зобов'язаних. В Україні селяни в чорноземних районах отримували по 3,5 десятин землі, у нечорноземних 4,7. На правобережжі селянські наділи збільшили, а тимчасово зобов'язаних не було. Це було зроблено, щоб позбавити польських поміщиків селянської підтримки. Лише у 1866 році державним селянам дозволили викупити свої землі.
Результати та наслідки селянської реформи досить вдало зобразив журнал «Шершень» в своїй карикатурі у 1906 році. Варто сказати, що на користь поміщиків забиралися ліси, луки тощо. Аграрна реформа при всій її важливості була грабіжницькою, гальмувала розвиток капіталізму на селі, який мав розвиватися повільно за пруським зразком. Для українського селянина з його козацькими традиціями більш вдало пасував би інтенсивний, так званий фермерський, американський шлях капіталізму. Як наслідок, у 1861-1864 років в Україні стався новий вибух невдоволення. Разом з цим земельна реформа уряду Олександра II відкрила шлях до інших ліберальних перетворень 60-х-70-х років XIX століття, такі як військова, фінансова, судова, шкільна, земська та міська реформа, які дозволили Російській імперії скоротити відставання між нею та провідними державами світу, насамперед в галузі економіки. В результаті судової реформи були запроваджені головні принципи буржуазного права: формальна рівність усіх громадян перед законом, змагальний характер процесу, власність та незалежність суддів. Але запровадження нової судової системи було непослідовним, збереглися волосні суди для селян, обмеженими були і гласність процесів, і незалежність судів від адміністрації. Дуже важливою була земська реформа, яка дала поштовх для відродження традицій міського самоврядування. Трохи пізніше вона була доповнена міською реформою, яка запроваджувала нову систему установ, міські думи та управи. Військова реформа, яка проводилася протягом 1862-1874 років, запроваджує загальну військову повинність чоловіків по досягненню 21 року. В минуле уходить рекрутчина. Скорочується строк військової служби, піхоти 6 років, флот 7. Відбувається переозброєння армії, створення системи підготовки офіцерів. Реформа міського самоврядування приводить до створення міських дум, що вирішують питання благоустрою міст, освіти, охорони здоров'я. Шкільна реформа чи реформа освітня приводить до розширення мережі початкових, середніх та вищих навчальних закладів. Відкриваються земські школи, якими опікується знайоме вже нам земство. Відкриваються навчальні заклади для жінок, створюється класичну <clears throat> мережу гімназій та реальних училищ, які давали робітничу спеціальність. Цензурна реформа. Тут ми з вами зустрічаємося з терміном цензура, що означає державний контроль над змістом та розповсюдженням інформації, приводить до цензурування інформації, яка призначена для масового читача. Цензурні установи підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ.
Фінансова система була реформована в результаті фінансової реформи 1860-1864 років. Було створено державний банк, сформована податкова система, створено незалежні контрольні палати, які контролювали видатки в губерніях. Тепер ви можете асоціативно закріпити свої знання. Отже, протягом 1864 року проводилися судова, земська, шкільна реформа. У 1865 році була проведена цензурна реформа, у 1870 реформа міського самоврядування і у 1874 завершена військова реформа. Результати і наслідки реформ. Реформи заклали підґрунтя для переходу від феодальних відносин до буржуазних капіталістичних, сприяли швидкому економічному піднесенню Росії, відбувається часткова демократизація суспільства. Але реформи були обмежені, зберігалося самодержавство, поміщицька власність на землю, станова структура суспільства. При всій прогресивності даних реформ вони виявилися неспроможними вирішити наболілі проблеми. Знову загострилося аграрне питання, активізувався і суспільно-політичний рух, внаслідок чого було вбито народовольцями імператора Олександра II. Всі ці події свідчать про необхідність подальшої модернізації Російської імперії. Пропоную вам закріпити цей матеріал виконанням домашнього завдання. Перше. Прочитайте відповідний параграф підручника та складіть термінологічний словник до теми. Дякую вам за увагу. На все.